Критика – це невід'ємна частина нашого життя. Вона спонукає людей до розвитку, але в той же час вона може і пригнічувати їх.
Людина, яку критикують, да, вона може мати на неї негативний вплив. Насамперед, вона може переживати негативні емоції з приводу цього. Вона може дійсно піддавати сумніву власну самоцінність, чи справді я щось не зробив або зробив дійсно так погано. І це дійсно впливає на самоставлення.
Ми всі отримуємо критику, але не завжди знаємо, як правильно реагувати, щоб зберегти свій емоційний баланс. Саме правильна реакція допоможе не звертати уваги на провокативні фрази та зробити правильні висновки, щоб продовжувати рух вперед.
Люди можуть піддаватись критиці, якщо вони не впевнені в собі. Якщо вони в своєму дитинстві багато відчували від своїх батьків цієї критики, да, і вирішили, що дійсно я такий, і я не зможу більше, це така звичка вже сприймати цю критику. А інші люди це оцінюють як такий виклик. І іноді ми можемо бути самокритичними. Да? І знаєте, оця критичність нашого мислення – це є ознакою психічно здорової, зрілої людини. Якщо я можу піддавати сумніву свої дії і вносити в них корективи.
Співрозмовник може свідомо використовувати критику, щоб маніпулювати з метою домінування над вами або щоб викликати певну реакцію. Важливо пам'ятати, що критика носить суб'єктивний характер, і з нею можна і не погоджуватися.
Краще все ж таки піддати сумніву ті слова, які тобі сказала інша людина, і о, зробити моніторинг цього. Це дійсно це так, чи це ні. Бо іноді потрібно все ж таки і критично ставитись до себе. Бо ми всі люди, ми не ідеальні, і, те, і це є нормально.
Пам'ятайте, що критика буває і конструктивною. Вона може стати інструментом для розвитку, якщо вміти правильно її приймати. Головне – не боятися помилок і не сприймати їх як поразки. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.